Підписник попросив мене прокоментувати ось це відео. Воно з Підарасії, тому що в наших просторах України таких компаній не існує. Я не знаю такої компанії. У нас є 3-4 компанії, які на цьому ринку працюють. В кожного свої косяки є, в нас теж вони є, ми їх виправляємо з часом. Але такого гівна точно не робимо. Подивитись це відео, мій коментар буде такий.
В прошлом году заказал у этой фирмы Мискана или Миссана, тогда они назывались Шутоу, себе каменный ковер. Вот что произошло через год. То ли связующие у них хреновые, может, руки растут не оттуда. Мало того, что еще и непорядочные и необязательные товарищи. Не советую связываться с этой компанией. Полный отстой.
Як ви бачите, назва Місцана чи Шутоу відповідає, в принципі, якості. Мій коментар такий. Перше, що я бачу по цьому відео, вони використовують не преміум стійкий поліуретановий клей, а якесь аналогічне російське гівно. Що саме, не знаю. Бо жовтизна – це коли клей не устійкий. Мені здається, що в принципі, навіть якби вони використовували неостійкий клей, але зробили технологічно все вірно, все одно такої фігні не було б. Скоріш за все, вони не гідроізолювали поверхню бетону. Тобто, коли вони наносили кам'яний килим, клей, коли вступав в реакцію з вологим бетоном, він не приклеювався до бетону, а напитав в себе влагу і неправильно спрацював. Ми, коли робимо об'єкти, ми завжди робимо перший шар ґрунтування, який слугує також і гідроізоляцію. І потім перед нанесенням ми наносимо ще і другий шар ґрунтування, наносимо кам'яний килим. І навіть якщо бетон не на 100% там сухий, все одно наш ґрунт, він создає плівку, яка не пропускає вологу, і клей нормально приклеюється. А що ще може бути? Може бути таке, що температура на дворі була дуже високою, і коли вони клали кам'яний килим, залишки клею не стікли з камінчиків на дно і не приклеїлись, а застигли всередині кам'яного килиму. Менш вероятна історія, але теж таке може бути. Тобто, основне це, в принципі, не підібрали розумну погоду. Ну і, в принципі, в Підарасі розумно нічого не роблять. Тому ось так. Ми, компанія Budap, даємо гарантію на свою роботу 10 років. Тобто ми відповідаємо за якість, ми не робимо аби зробити, тільки якісно. Звертайтесь, у вас все буде точно добре, як і в нас.